Шахова довгий час ніхто ніде не міг знайти. Він начебто поїхав у відрядження понад 2 роки тому і невідомо де перебував. У Верховній Раді не з'являвся, тільки по Зуму бував на засіданнях комітетів. При тому, що у 21-му році в НАБУ відкрили проти нього справу і згодом Шахову повідомили про підозру. Якраз через майно його цивільної дружини, яке не було задекларовано.
Чому ви не декларуєте свою цивільну дружину?
Ну, а що ви взяли, а що ви взяли, що ну, я повинен декларувати того, з ким я не маю стосунків?
Інну Журбу.
От ви взяли, от слухайте, ви залізли в чужі речі, практично в труси, а не розібралися.
Чому?
Будете
У трусах Шахова, як і у трусах багатьох народних депутатів, дійсно панує повний хаос, і там розібратися дуже складно. І цим займатися мали б правоохоронні органи взагалі-то, але, на жаль, змушені це робити журналісти. І лише після розголосу розслідувань журналістських, зокрема журналістів програми «Схеми», відкриваються якісь справи. 27 грудня 2022 року Шахов виїхав за кордон через КПП Ягодин. Його захист тоді на суді пояснював, що Шахов насправді станом на лютий 23-го року лікується у Бішкеку, столиці Киргизстану. Але щось лікування розтягнулося на місяці. Прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури на тому засіданні попросив суд оголосити Шахова у розшук через те, що нардеп ухиляється від суду. І, власне, шукали, шукали правоохоронці Шахова, шукали, а знайшли журналісти Схем у Дубаї. Виявляється, вже понад 2 роки родина Шахова перебуває в Об'єднаних Арабських Еміратах. Ну, <laughs> як родина? Його діти і мати його дітей. Не